Не говори зі злом – це новий фільм відомої кінокомпанії Blumhouse, який є ремейком одноіменного датського фільму 2022 року. Сюжет картини розповідає про... І ось тут я не повторю помилок маркетингової кампанії цієї картини, бо трейлер до фільму зіпсував абсолютно все, що можна було зіпсувати у цьому фільмі. Якщо ви хочете подивитися цей фільм, ну, дійсно, він вас якось зацікавив і нічого про нього не знаєте, можете спокійно спробувати подивитися його у кіно або хоча б вдома. Можливо, у вас буде інше враження від картини, аніж було у мене в кіно. Якщо ж ви дивилися трейлер або той фільм, ото датський, можете пропускати цей фільм, бо він лише відніме у вас час і не подарує жодного приємного відчуття від перегляду цікавої картини у кіно. Почну з того, що у сьогоднішньому огляді я не хочу показувати жоден фрагмент цього фільму чи трейлеру, бо не хочу зіпсувати враження тих, хто ще не зловив спойлери до картини. Лише скажу, що загалом це трилер про взаємовідносини людей один з одним та залежність людей від занадто цивільного життя сьогодення. Хоча оце, що я сказав, що це трилер, все-таки не завжди і не всюди у цій картині. Цей фільм мені не сподобався. І навіть не через те, що він не має подвійного твіста, що могло б дійсно врятувати цю картину, а просто через те, що «Не говори зі злом» – це драма. Драма, досить паршива драма з нецікавими героями, де іноді з'являється Джеймс Макевой і починає грати свого ж персонажа, місцями дуже і дуже переграючи, зі спліта або скла. І все це розтягнуто на годину 40 хвилин, без залучення якоїсь музики, лайнової гри, дітей, смішної операторської роботи, без застосування цікавих конфліктів у оповіданні та просто зі знущанням, буквальним знущанням зі сценарною логікою світу та дій героїв. У цьому фільмі карикатурно дурні абсолютно усі, починаючи від Макрона батька та Емілі Блант з Аліекспреса мати, закінчуючи Макевоєм, який відіграє мультяшного лиходія з Луні Тюнс. І так, цей фільм до біса нудний. Хоча якийсь саспенс та трилер можна побачити лише на 70-й десь хвилині фільму, ну, це говорить вже про багато що. Ну, а перед продовженням я хотів би подякувати всім-всім-всім спонсорам цього каналу. Дякую вам велетенське. Особлива подяка йде до Ярослава Левченка, Звероїда, Фрімена, Павла М, Олександра Вороновського та Михайло Колесника. Дякую велетенське. І також окрема подяка йде до Звероїда та Понірака. Дякую вам всім-всім-всім, кого ви зараз бачите на екрані. Якщо ви хочете теж допомогти проєкту, перший коментар вам у допомогу. Я буду дуже вам вдячний. Дякую. Поїхали далі. І я все критикую і критикую, але найсмішніше, що цей фільм обмалували західні критики і назвали його сміливим та цікавим переосмисленням ідей Хічкока.
Хічкока, бляха. Але Хічкок навіть на "Психо", з яким цей фільм чомусь порівнюють, показував у Google разів більше таланту та креативу, аніж творці цього фільму. "Не говори зі злом" був би прохідним навіть на нашому ТБ, не говорячи про широкий міжнародний кінотеатральний прокат. В ньому абсолютно все або посереднє, або навіть погане. Його рятує тільки Макевой на постері, якого всі знають, і якого у фільмі до біса мало. Коротше, чесно скажу, дуже шкода і за час, і за цей огляд, але я дуже розчарований і шкода казати так про представника мого улюбленого жанру кіно. Але це, ну, це прям нудно та погано, чесно. Оцінку суб'єктивності зараз ви можете побачити на своїх екранах. Хотів би особливо подякувати кінокомпанії BN та Film Distribution за можливість подивитися прес-показ цієї стрічки. З вами ж сьогодні був Вадим, бережіть себе, любіть кіно та не говори зі злом.